Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Пропоную у цьому відео десять варіантів вічно-зелених багаторічників, як хвойних, так і квітучих з постійною декоративністю, непримхливих, які зростають невеликими, без формування і чудово підійдуть для малого саду. Перед тим, як почнемо, прошу підтримати мій канал. Хто завітав вперше, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Сосна сорту Джефрі Джоппі. Дуже оригінальна сосна завдяки своїй неймовірно довгій хвої. Її хвоя має двадцять два з половиною сантиметра, причому кожна хвоїнка. Має насичений темно-зелений колір і дуже м'яка на дотик. Ця сосна має конічну пишну крону, в десятирічному віці сягає заввишки до півтора метра і в ширину також півтора метри. Мало вимоглива до ґрунтів, стійка до хвороб та шкідників, а також до несприятливих погодних умов, і надає перевагу сонячним ділянкам. Кора на стовбурі даної сосни також досить цікава, лускоподібна і надає екзотичний вигляд даній сосні. В моєму саду вона зростає з дві тисячі двадцять першого року. Зараз її висота сімдесят шість сантиметрів, а ширина сімдесят. На фото дана сосна представлена на штамбі. Погодьтесь, виглядає дуже ефектно. Ще одним прикладом вічно-зеленої красивої сосни є густоквіткова сосна сорту Oculus Draconis. Її декоративність – це хвоя світло-зеленого кольору із жовтими смужками, зібрана в пучки по три, довжиною вісім-дванадцять сантиметрів і досить м'яка на дотик. Взимку хвоя зберігає свою яскравість. Форма її крони широкоподібна, компактна, росте нерівномірно. В основному у цього сорта центральний стовбур викривлений, якось на прикладі моєї сосни, і тоді вона зростати може у вигляді куща. В десятирічному віці сягає два-два з половиною метра, хоча щорічний приріст, ви можете побачити, в неї менше, ніж навіть заявлено по сорту. Замість двадцяти-тридцяти сантиметрів п'ять-десять сантиметрів. До того ж її легко формувати, вона цього не боїться. Варто висаджувати на сонячній ділянці, в напівтіні втрачає яскравість своєї хвої. Може зростати на будь-яких типах ґрунтів, але перевагу надає суглинистим та супіщаним. Морозостійкий сорт.
Якщо вам потрібно створити вічно зелену екзотичну зону, придивіться до юки. В даному випадку сорт юка волокниста або нитчата. Її листя лінійно-ланцетні, плоскі, прикореневі, що ростуть із розетки, сизо-зеленого кольору довжиною від тридцяти до дев'яноста сантиметрів і шириною два-чотири сантиметри, з різко загостреною верхівкою. По краях листя звисають нитки, звідки й походить назва сорту. Юка ще й красиво квітує, її суцвіття волоті висотою від одного до трьох метрів. Квітки можуть мати вершково-білий або жовтувато-білий колір. Пониклі від п'яти до восьми сантиметрів завдовжки. Квіти з'являються в кінці весни на початку літа. Може зростати на будь-яких типах ґрунтів, включно на сухих, піщаних ґрунтах. Дуже легка у догляді, не потребує формування, стійка до хвороб та шкідників. Інколи її потрібно ділити, коли наростає дуже велика кількість діток. Морозостійка, існує багато різновидів, листя може мати також варіагатну форму. Юка красиво буде зростати як солітером, так і в групових посадках. Гейхера – це вічно зелена декоративно-листяна рослина, що за рахунок кольору свого листя здатна розфарбувати будь-який ваш куточок саду. Бувають червоні, рожеві, помаранчеві, жовті, зелені, сріблясті, фіолетові та інші строкаті кольори у різних поєднаннях. Крім того, форма листа, структура візерунку, тип поверхні відрізняється в різних сортах. Гейхера – це рослина для сонця чи тіні? Дикі гейхери дійсно полюбляють тінь, але на сьогоднішній день виведено багато сортів селекціонерами, які можуть зростати на сонці. Дана гейхера, яка зараз перед вами, чудово зростає у мене на сонячній ділянці, а інші сорти краще висаджувати в напівтінь. В цілому гейхери дуже невибагливі рослини, не переносять застій вологи, ґрунт полюбляють легкий, дренований, стійкі до хвороб та шкідників. Після зими потрібно почистити все листя, яке вже посохло. А далі кущик чудово омолоджується, нарощує молоді листочки і виглядає красивим, яскравим і декоративним на протязі всього сезону. Середній розмір куща гейхери до сорока сантиметрів в діаметрі та тридцять п'ять сантиметрів у висоту. Гейхери також декоративні і під час свого квітування.
Ще одним прекрасним вічно-зеленим чагарником є лаванда. Рід нараховує понад сорок видів: колоскова, вузьколиста, широколиста, морська, справжня. Найбільш поширеними є вузьколиста, або її ще називають англійська, та широколиста або французька лаванди. Однак, на відміну від вузьколистої, у мене саме така зростає в саду. Вона дуже зимостійка і легко зимує без укриття. Широколиста лаванда ж зимує погано і потребує викопування на зиму та занесення у приміщення. Кущі, в залежності від умов вирощування, досягають тридцять-дев'яносто сантиметрів у діаметрі. Лаванда дуже корисна рослина, широко застосовується в медицині, косметології та кулінарії. Рослина полюбляє сонячне місце, ґрунт збагачений киснем, хоча в цілому до ґрунтів дуже невибаглива, не переносить застій вологи. Для лаванди дуже важливою є обрізка, її варто робити хоча б один раз після квітування. Квітування ж лаванди починається з середини червня і триває протягом двох-трьох тижнів, можливо повторне квітування. Колір квітів буває різноманітний, від темно-фіолетового кольору до білого й рожевого. Лаванда дуже ароматна рослина. Декоративність полягає ще й в кольорі забарвлення її листя. В цілому догляд за лавандою дуже нескладний, але це тема вже для якогось іншого відео. Красуня вічно-зелена магонія падуболиста. У мене вже є про неї відео на каналі, де я розповідаю про неї, залишу вам посилання в описі до цього відео. Але якщо коротко, то це красивий декоративний кущ на протязі всіх сезонів. За рахунок свого квітування, яскраво жовтого, навіть я б сказала лимонного у весняний період, а також декоративного листя, що змінює своє забарвлення на протязі сезону від темно-зеленого до багряного восени та взимку. В цілому рослина невибаглива, полюбляє сонячну ділянку без протягів. Чудовий медонос, компактний кущ до одного метра в висоту. Вічно зелений невибагливий самшит також чудово підійде для малих садів. Цінують його за густу красиву крону, блискуче листя та здатність добре переносити стрижку, що дає можливість створювати із них живоплоти, бордюри, а також вигадливі фігури, що довго зберігають свою форму.
Листя ж дрібне, його дуже багато, може бути як зеленого кольору, так і варіагатним. В залежності від того, в якому кліматі зростає самшит, він може мати різну висоту. Самшит краще підстригати для того, щоб він мав красиву щільну крону. Дуже красивий у весняний період, коли в нього з'являються молоді з більш світлішого кольору прирости. Чудово розвивається на сонячній ділянці, також може зростати і в напівтіні. Однак, якщо самшит зростає на сонці, то йому потрібне притінення ранньою весною. Любить вологий дренований ґрунт, хоча настільки невибагливий, що може зростати навіть на бідних ґрунтах. Потребує профілактичні обробітки від шкідників. Ще однією красивою компактною рослиною подушкоподібної форми є ялина сорту Вальдбрун. Чудово прикрасить передню частину будь-якої клумби, альпінарію. Має жорсткі короткі щільні пагони сизо-синього кольору. У весняний період має прирости дуже м'які і хвоя набуває більш світло-зеленого кольору. Полюбляє сонячну ділянку, хоча може зростати також і на півтіні. Місце посадки для даної ялини потрібно підбирати без застою вологи. Полюбляє помірний полив. В десятирічному віці досягає п'ятдесят сантиметрів висоту та вісімдесят в ширину. Не потребує формування, дуже стійка до хвороб та шкідників. Для того, щоб ділянка була красивою, важливо висаджувати рослини різної висоти і мати вертикалі. Як варіант для малих садів це штамбові форми рослин. Перед вами зараз ялина блакитна на штамбі. Ялина має колючу хвою, яка на кінчиках блакитна, а минулорічні прирости дещо зеленувато-сріблясто-сизого відтінку. Місце зростання сонячне, в тіні буде мати більш темніше забарвлення хвої. До ґрунтів невимоглива, повільно зростаюча, багато місця не займає, до того ж у підніжжя можна висаджувати інші різноманітні рослини. У мене зростає сиза гвоздика. Розмір ялини всього, її висота сто три сантиметри, висота штамбу п'ятдесят, а ширина сімдесят сантиметрів. Я свою ялину не формую, хоча при бажанні, звісно ж, можна прищіплювати молоді прирости і придавати їй ту чи іншу форму крони.
Ще одним варіантом вертикалі може бути ялина канадська коніка. В моєму саду їх зростає дві. Вважаються карликовими хвойними рослинами з правильною конічною формою, які не потребують стрижки. Відмінна особливість – дуже густа крона, короткі гілки, які щільно розташовані між собою, що стовбур не проглядається. Хвоя м'яка, особливо молоді прирости, коротка до дев'яти міліметрів, зеленого кольору. Світлолюбива рослина, виносить напівтінь, краще зростає на сонячній ділянці, але схильна до сонячних опіків ранньою весною, тому потребує укриття. Максимальна висота три-чотири метри, шириною крони в два метри. Прирости чотири-десять сантиметрів в висоту та три-п'ять сантиметрів по ширині, в залежності від умов зростання. Моя коніка зростає в моєму саду, ось ця, що більша, з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз її висота метр шістдесят два, а ширина шістдесят п'ять сантиметрів. Висаджувала ж я її зовсім маленькою, саджанець був двадцять сантиметрів заввишки. Коніка схильна вражатись павутинним кліщем, тому потрібно вчасно обов'язково робити профілактичні обробітки. Беззаперечно, існує ще дуже багато інших компактних вічнозелених рослин, які без формування зможуть створити красивий декоративний сад, що буде притягувати погляд. Наприклад, красивий вічно-зелений тис сорту Хіллі, що має колоновидну форму. Красива золотиста шаровидна туя сорту Мір'ям, що має соковиту жовту хвою. Красивий компактний кущ вічно-зеленого іберісу, до того ж з тривалим періодом квітування, та багато інших. Дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі!